Україні! Вельмишановне панство, як вам мій бронежилет? Це оплески моїй мамі. Вона цю вишиванку вишила ще в далекому 1989 році. Вона потріпана, вона вже трошки нитки має не тої якості, але це мій бронежилет. Завдяки оцьому бронежилету і ще одному, який називається «Мама», я живий. Я дякую своїй мамі і всім матерям. Особливо тим матерям, які виплекали, виростили справжніх людей, справжніх громадян, які не побоялися піти на війну. В 2014 році, як правило, це було без зброї, без відповідного забезпечення. Хлопці були у війську в такому стані, що фактично армія була розбита, розграбована, розкрадена. І супостат, який на нас напав, мав і технічну, і чисельну перевагу. Але ми зупинили їх. Правда? Я вам хочу розказати про найпозитивніший день на війні, мій особистий. Отримав я призначення на командира гарматного розрахунку. І в той же день стрільби, так вийшло, озвався ворожий кулемет, ми його знищили раз, потім там нові сепари прийшли, ми його другий раз розбили, ну, разом з тим. Це була перша результативна стрільба в якості командира. Моя перша така. Ну і після чергування ми повернулися з хлопцями в місце, де ми ночували. І знаєте, так хотілося зробити такий певний своєрідний звіт. Звіт своїм рідним про те, що не намарно я споживаю волонтерські тушонки, що результат є і він вартий того.
Телефоную до дружини. Привіт, привіт, як справи, що там вдома, як мама, як діти? Все добре. Ти коли додому? Після перемоги. Ух ти сякий такий. Кажу, слухай, не лай мене. У мене сьогодні така подія, я розстріляв сепарське кулеметне гніздо. Ай-яй-яй, скільки можна? Давай додому, ти ж списаний, що ж ти на тій війні забув? Сварилася, ну і так в кінці така фраза: якщо уб'ють, додому не приїжджай. Уб'ю ще раз. Мовчу, провинився, мене вдома нема. Жінка сама, двоє дітей, мама в літах. Кажу, дай синочка. На той момент моєму синові було 10 років. Сину, привіт, привіт. Як школа, як друзі? Все добре. Розказую про оцінки. Тато, а в тебе як справи? Кажу, синочку, я командир тепер. Ну, для сина 10-річного це подвиг. І кажу, я сьогодні розстріляв кулеметне гніздо вороже. Така пауза. І потім фраза. Тату, я тобою горджуся. Знаєте, панове, в мене руки, ноги трясуться, коліна підгинаються, в горлі якась кусок сіна, певне, навіть не вати. Мені зле, якась вологість підозріла в очах і туманіє в голові. Я жодного разу під час обстрілів, під час ворожих штурмів подібного не переживав. І до мене тоді оцей зміст цієї розмови з сином 10-літнім дійшов. Я зрозумів, заради чого ми там всі на війні. Заради України. А заради кого? Заради наших дітей. Заради наших нащадків. Тому що хто, як не наші діти і внуки, довершать те, що ми не встигнемо. Ми ж залежимо від них. І тому я досі вважаю, що найсправжнішою елітою нашої України є наші дітки. Повірте, коли дітки співають, танцюють, приносять в дарунок свої поробки, малюнки, аплікації, це так щемливо, це настільки приємно і це настільки зворушливо. Я вроді би вже так трошки в літах, але, ви знаєте, хочеться, як мала дитина, десь забитися в куточок і просто побути.
Панове, я щиросердно вітаю сьогоднішньою датою, сьогоднішнім святом. Хочу вам всім побажати здоров'я і перемоги. Слава нації!
І оплески для вас. І дійсно дітки вам хочуть подарувати зроблені своїми руками сувеніри. Прийміть це від щирої душі, від нас, від просвітян і від усього залу, який є тут присутній. Дзвоник перемоги, він нас наблизить до перемоги швидкими темпами, про яку ми так мріємо. А поряд зі мною стоїть Соломійка Стельмах, пане Ігоре, і вона виконає для вас і для усіх у залі пісню «Оберіг».
Діти об'єднані болем, малюють веселку над морем. І сонце кладуть у конверти, бійцям у великі пакети. А маленька Юля пише кривулі: дядя солдате, не смій сумувати, в тебе ще буде три сина, тебе збереже Божа сила. Нас оберігайте, нас оберігайте, і перемагайте, ви перемагайте. Нас оберігайте, нас оберігайте, і перемагайте, ви перемагайте. Ми хочемо, щоб ви повернулись, малюнками сам усміхнулись. Разом переможемо гідно, бо всі ми єдині є рідні. А маленька Юля пише кривулі: дядю солдате, не смій сумувати, в тебе ще буде три сина, тебе збереже Божа сила. Нас оберігайте, нас оберігайте, і перемагайте, ви перемагайте. Нас оберігайте, нас оберігайте, і перемагайте, ви перемагайте. Теплі листівочки вдячні, щирі молитви дитячі і свічечки жовто-сині захисникам України.
А маленька Юля пише кривулі, дядю солдате, не смій сумувати, в тебе ще буде три сина, тебе збереже Божа сила. Нас оберігайте, нас оберігайте і перемагайте, ви перемагайте. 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 Ми хочемо, щоб ви повернулись.
Ігор Войцехівський, наш воїн, наш захисник і майбутня народна артистка Соломійка Стельмах, солістка гурту «Краплинки» слова і всім нашим воїнам-захисникам. Всім.